Всім привіт! Друзі, не так давно на моєму каналі виходило відео про такий от чудовий джентльменський ніж Frank Centofante C25. Саме перша генерація цього чудового ножа. І так склалося, що нещодавно до мене приїхала друга генерація цього ножа. Ось така от. Тож сьогодні я пропоную разом зі мною подивитись на цей чудовий ножик і може оцінити, чим він відрізняється від першої генерації, а також чим він схожий. Отже, друзі, подивимося на нього ближче.
Отже, друзі, перед нами Frank Centofante C25 друга генерація. Ця модель в такому вигляді випускалася з 97 по 2000 роки. От. І від першої моделі, першої генерації, вірніше, відрізняється вже руків'ям з G10. От. Тут у нас алюмінієве руків'я. Клинок з тієї ж топової АТС-34. От. Але цей ніж став трохи тоншим, легшим. От. На ньому додано такий от чудовий медальйон у вигляді паука. Були вони, до речі, у двох кольорових виконаннях. Срібний, от, як на моєму, і золотий. От. І також ця друга генерація відрізняється від першої ще одним суттєвим елементом, а саме в неї є додатковий, так би мовити, допоміжний замок Secure Lock, який було розроблено самим Френком Centofante. Тобто цей замок, ця от клавіша на передній стороні, ну, вірніше, з правої сторони, на правій стороні руків'я, ну, якщо ви, звісно, правша, як я. При натисканні цей замок блокує клинок в розкритому стані. Тобто, навіть якщо ми відгибаємо liner lock, у нас все одно клинок залишається відкритим і зафіксованим у відкритому стані. От, так, тобто от ми закрили. І ну, ми можемо, звісно, так би мовити, включити цей замок і в закритому стані, але в даному випадку він нічого не фіксує. Тобто ми відкриваємо ніж, і він сам відкривається, тобто переходить у крайнє заднє положення. От. <clears throat> Зараз включили, от, і клинок у нас зафіксований. Так, також відмінність є у кліпсі. Кліпса друга генерація вже така от полірована, тоді як перша генерація, ну, як ми бачимо, такий сатин у колір руків'я. От. І крім цього, друга генерація вже зібрана на гвинтах. Тобто це додає зручності в тому плані, що ми можемо легко розібрати цей ніж, там, почистити. От. Цей тут далеко не все так легко, тому що він також зібраний на гвинтах, але щоб до них долізти, треба, ну, грубо кажучи, демонтувати оцю от кратонову вставку. Тобто, ну, можна сказати, що спортити ніж.
Тому що назад її вже <clears throat> нормально не поставиш. От. І крім цього, ще одна відмінність. На клинку ножа першої генерації в нас Centofante, Spyderco та ATS-34 нанесено алмазним гравером. На ножі другого покоління в нас вже написи лазерним гравером. Ну, тут вже кому як. Мені особисто подобається оцей перший. Перша генерація, перший варіант. У всьому іншому дуже схожі ножі. По самому клинку це ну, досить тонкий і такої форми spear point клинок з дуже тонким зведенням. Тобто це шалений різак, незважаючи на його досить такі невеличкі розміри, ріже цей ніж ну просто як лазер. От. Крім цього, що можна ще сказати? По самому клинку були вони тільки повністю серейторні або плейнові, тоді як перша генерація була ще й напівсерейторна. Ну і відповідно модель ця має індекс C25GP або GS, в залежності від типу клинка. От, друзі, якось так. Якось так. Можна ще тільки додати, що у саме ножа другої генерації, по суті, є старший брат. Тобто це такий самий ніж, але збільшений приблизно в півтори рази. І ця модель вже мала індекс C50 і ну, називалась Centofante 2. Тобто це у нас от Centofante 1. І такий самий, якщо зустрінете ніж, як цей, тільки більший, це у нас буде Centofante 2, C50. Ну, такого поки що <laughs> я не знайшов. До речі, ну, знайти що цей, що цей ножі досить складно, тому що, ну, як ми розуміємо самі, не випускаються вони дуже давно і мають досить суттєву колекційну цінність. Ну, особливо от перша генерація, хоча і друга також має свої плюси і, ну, як на мене, буде дуже гарним прикрашенням колекції. Якось так, друзі. Frank Centofante 1, перша та друга генерація моделі C25. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, друзі. Всім пока.